Протягом доби Донеччина зазнала 1870 ворожих обстрілів, поранено трьох мирних мешканців. Ворог гатив з авіації, РСЗВ «Ураган» та артилерії. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ. Влучання зафіксовані в дев'яти населених пунктах: містах Гірник, Залізне, Красногорівка, Курахове, селищах Гостре, Петрівка, селах Зоря, Рай-Олександрівка, Стара Миколаївка. Пошкоджено 31 цивільний об'єкт, 23 житлових будинки, адмінбудівлі, автомобілі, ЛЕП, газопровід. Внаслідок артилерійських обстрілів двоє людей у Красногорівці отримали поранення, одна у Петрівці. Три керовані авіабомби КАБ-250 Росія скинула на Стару Миколаївку. Били по селу із артилерії. Пошкоджено 16 приватних будинків, автомобілі, лінію електропередачі, газопровід. З РСЗВ «Ураган» армія РФ накрила Рай-Олександрівку, пошкодила приватну оселю, автомобіль. Внаслідок артилерійських обстрілів у Залізному зруйновано дві оселі, в Гірнику два приватні будинки і автомобіль. Крім того, в ніч на 9 травня російські війська атакували Лиман. Тип озброєння встановлюється. За попередніми даними, люди не постраждали. Руйнувань зазнали три багатоквартирні та 19 приватних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, автомобілі, газопровід. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.